В цьому відео ми будемо готувати піцу з рандомних інгредієнтів.
Поехали. Да?
Да, бля, це сир вонючий.
Слышно, а? Да ёбаный в рот. Давай.
Легкая еротика.
Тут жесткая еблиска.
Любі друзі, всім привіт!
Всем ватсапчик, братва, всем здорово.
В цьому відео ми будемо готувати піцу з рандомних інгредієнтів. Як ви бачите, у нас тут на столі різні інгредієнти: солодкі, солоні, риба, м'ясо, фрукти, згущене молоко, ананаси, там, кукурудза.
Сыр с плесенью и...
Да, сир з плесенью, так смердить, блядь, не міг зрозуміти, це мої носки воняють.
М. Или мои носки, или, блядь, сыр, сырочек с плесенью.
Ну, ну це все ж таки він ось такий ось кабачок.
По пятьдесят процентов скидочке.
Да, братва. Так що, як ви бачите, в гостях у мене сьогодні Риноус, тож канал його буде в описі, інстаграм обов'язково підписуйтесь.
Всем приветик.
Також можете підписатися і на мій канал, і обов'язково одразу поставте лайк. Інста теж є в описі, на неї теж можна підписатися.
А в чем же, в чем же весь прикол будет данного шоу?
Коротше, як буде все відбуватися? Ми на камінь ножиці зараз вирішуємо, хто перший буде з закритими очима сидіти та е, лайкати або дізлайкати ту чи іншу добавку в піцу. Тож, давай зіграємо. Перші ножиці. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, я, е, я перший, коротше, з маскою. Покажи маску. Одягаю цю маску таким чином. У мене є противень. На цей противень ми взяли вже е, тісто. Ну, понятно, що ми ліпити не можемо, тож ми взяли вже готове все тісто і Риноус там.
Ну там два, два кусочка просто.
Давай продемонструю плюс-мінус, як це буде відбуватися.
Ну то есть, смотрите, братва, к примеру, я беру вот это, я это не озвучу, могу там потелепать, там, сказать Максику там да или, ну, да или нет. И Максим должен же показать.
Я або лайк, якщо лайк, то він мені це сипить, якщо дізлайк, то він це прибирає.
Я это убираю. И вот таким вот образом у нас уже выходит гарнир к пицце.
Да, і таким чином ми проходимо всі інгредієнти і збираємо якусь піцу. Потім я відкриваю очі, дивлюсь, ахуєваю з того, що я зібрав, і потім ми це будемо випікати і куштувати. Тож всім смачного перегляду, ставте обов'язково вподобайки, ми розпочинаємо. Поїхали!
Всем приятного просмотра.
Що ж, друзяки, дякую всім велике, хто вже проставив лайк та підписався на наші канали та інстаграми. Ми розпочинаємо. І що хочу сказати, що у нас багато як солодких, так і солоних інгредієнтів. Тож є невеличкий шанс, що хтось може зібрати реально файну піцу. Тобто чисто солодку, або чисто, ну, з нормальних інгредієнтів, там, м'ясну.
Ну, ну да. Но я ж буду брать типа не в одной последовательности, поэтому мне кажется, ты вряд ли угадаешь.
Ну да, ну а прикинь, у когось реально така інтуїція, що хтось збере прям ідеально охуєнну піцу.
Ну, может быть.
Ну мені здається, в мене зараз така хуйня буде. Ну що, давайте.
А мы же не уточнили то, что сейчас же прям я эту пиццу и буду готовить. То есть Максим говорит, и я ее готовлю сразу.
Ну да. Ну да, да.
Все.
Так, так все побачите. Так, головне не заснути.
Я, я думаю, сразу, наверное, надо начать с соуса какие-то.
Так. Ну коротше, що я хочу сказати, що я можу тут трішки знизу підглядати, тому я очі взагалі закрию.
Ну да, зак- закрой лучше.
Давай, щоб все було чесно.
А ты голову наклони, может, просто?
Отак.
Да. Так, ничего не видно?
Ну, бачу ось ось край, край стола.
Да или нет?
Поехали.
Що там, сгущенка, да?
Ну, ты узнаешь потом.
Вот и ты...
А, я запах, я запах чувствую.
И что это, якой?
Кетчуп, кетчуп.
А якой именно?
Ну, червоний.
Ну, я понял.
Чилі, чилі.
Да.
А я чую, чую.
Пошла намазочка. Да или нет?
<laughs> А це соуси чи що?
Да, ну, я говорить не буду, ну это ж...
Ні, не хочу.
Да или нет?
Ні.
Сука.
Не хочу.
Да или нет?
Бля, це сир вонючий сто відсотків.
Сука. Бля, ты, тебе слышно, да, все? Да ёбаный в рот. Я, я тоже стараюсь другие какие-то пачки жмякать, ну, блядь, ну пиздец.
А ты хитруй, ты обманывай именно, ты...
Так я же обманываю, все равно слышно.
Так ты тяни две.
Я тут сидел уже эту моцареллу все жмякал.
А, я понял, що це моцарелла.
Сука.
Ладно, давай. Льотку лайкну.
Да или нет?
Давай, ебаш.
Сука.
Сука, истинный итальянец.
Мне кажется, у меня что нормальное получится.
Та, блядь, це тільки другий інгредієнт, блядь. Сейчас банана ще туди нахуярим. Ти руки мив після туалету?
Конечно.
З милом?
Да. Да или нет?
З кальсонами. Давай, ебаш. Та що ти там тихонечко?
Да?
Не.
Да?
Не.
Да сука, ну. Да?
Да. Фу, ебать, що воно так воняє.
Да?
А що там?
Да, блядь, я так и скажу.
Да. О, я понял. А, ну по запаху та, блядь, сиром цим смердить. Ти мені що, нахуярив його?
Не, ну я так в меру.
Да, якщо що, можна буде наступний випуск зробити шаурму, да?
О.
Не піцу, а шаурму або бургер.
Бля, ну ты, ты будешь в шоке. Она так уебищно выглядит.
Хто?
Пицца <laughs> твоя.
Ти чо? Давай нормально.
Дима, оцени от одного до десяти.
Як для себе роби, ну йо-моє.
Так я их делаю для себя.
Ну.
Ну...
Мне это похуй, я на массонаборе. Да? <laughs> Что ты смотришь? Да?
Да.
Ой, блядь, чиназес, вот это то, что надо было.
Блин, скучно так, пиздец.
Ну, пицца будет крайне.
Сижу, блядь, света нема нахуй. Фу, і воняє, блядь, під носа, пиздец, фу, блядь. Як це їсти, блядь?
Ее еще хавать же надо, да.
Фу, бля, мені, мені здається, після...
Будешь? Ну, да или нет?
Не.
Будешь?
Ну, давай.
Нормально. Ну, уже пару ингредиентов осталось. Ну, типа...
Ой, блядь, я вже поняв, що ти мені наклав.
А не любишь кукурузку?
Ну, мені здається, ти не кукурудзу мені зараз налажуєш.
А вот есть какие-то предположения?
Тушонку.
Да или нет?
М-да. Пицца у тебя именно <laughs> с нормальным миксом.
Ну, ти хоч там викладай нормально.
Так, ну Димон, ну скажи.
Ну такой тортик.
Ну, як в Челентано чи ні?
Да лучше, намного лучше. Да или не?
Шо, да?
Ну покажи пальчик, вверх или вниз.
Е, ні.
Да или не?
Щось ти смієшся, ні. А оце давай.
Да?
Да. ем ен демчик, сюда. Давай ще оцінимо піцу за зовнішнім виглядом.
Давай.
У тебя така патріотична зараз.
Да, реально? Та не топи, ти скільки там насипав?
Да, да там, ну Дима, скажи там чуть-чуть. То вот оливка, если что-то не понравилось.
Ну.
Да или нет?
М, да или не? Давай.
Нормальный выбор. Есть предположение, что я сейчас нарезаю?
Не знаю. Блять, по звуку щось кринжове, пиздец.
Чё? Не, ну чё, прикольная тема. Ну в пицца тут она сейчас уже, мне кажется, вообще лишняя. Да тут, ну да.
Лишнее?
Да не принюхайся, ну.
Фу, блядь, це що, селедка нахуй?
Да не, какая селедка, да или не?
Не.
Да или не?
Не.
Да или не?
Не.
Да ебаный рот. Да или не?
Да.
<laughs> Сука. Чиназес.
Бананчик.
Бананчик, да.
<laughs> Ой, блядь.
Ну я бы не хавал, блин.
Чо, ну, пробу треба буде зняти.
Да не, ну пробу-то понятно.
Запах такой, конечно.
Бля, мені здається, тут пізда так вонять буде нахуй.
<laughs>
Прикинь, як ми з духовки дістанемо.
Фу.
Еee, ну що там, давай.
Так было.
Хочу їсти. Хочу.
Да ну все вроде.
Що, все?
Ну вроде все.
Це фінальний інгредієнт був?
Да ну да.
Фу, блядь, такой хуйней воняет, це пізда.
Да, это все.
Вот это нихуя себе!
<laughs> Вот это нихуя. Ебать. Шо?
Ты, короче, смотри, селедку ты пропустил, сыр тоже, молоко сгущенное тоже, эту, ананасы и тушенку ты пропустил. Колбасу пропустил, вот эту, и шинку, и помидоры ты пропустил.
А, це крабові палички так пахли. Я думав, чи тушонка, чи що. Блядь, може сиром її нахуярить?
Яким?
Ну, обичним, щоб воно запеклось.
Ну давай тогда надо и мою пиццу тоже обычным сыром нахуярить.
Ну, по-любому, да, сиром захуярив. Давай на терочки.
Как ты по внешнему виду, как тебе?
Бля, ну непогано.
Ну скажи тортик.
Ну такий коржик ніхуйовий, блядь. Бля, може реально в наступному випуску в'їбать цей шаурму?
Так.
Блін, коротше, давайте реально на цьому відео, якщо набираємо десять тисяч лайків, в наступному відео зробимо з шаурмою таке, да?
Там можно.
І реально до останнього не будемо відкривати очі, поки не спробуєш. Бля, це буде дуже прикольно. Єбать, ем енд ем здоровий, бля.
Может хватит сыра? Чи еще?
А ти ж е, і по краям не будеш проходити.
Так ти його по периметру хуяриш, що ти його по центру чисто нахуярив горку, може хватить, блядь. Блядь, братан.
Да я позаметаю нечего.
Так, що? Цю хуйню в духовище одразу.
Так. Так, коротше, зараз пара-пам-пам-пам.
И летим дальше.
Прибираємо. Да, і міняємо.
Поехали.
Давай. Так, ну що, настав тепер мій час готувати піцу для Риноуса, інгредієнти він буде обирати сам. Так, ну що, братан, ти готовий?
Да.
Ну що ти скажеш?
Да.
Ногтей накрошил.
А щас що ти скажеш?
М-м- давай не.
А щас?
Давай.
О, непоганий вибір, до речі.
Сгущенка, да?
Ні.
Ну, какой-то соус я уже слышу. Или кетчуп, или сырный.
Не, ну если дальше не собьешься и пойдешь по этой полосе, то будет охуенчик.
Що ти думаєш з цього приводу?
М-м- не.
Як хочеш. А з цього ти що думаєш?
Давай. Бля, услышал, что Димон... <laughs> Сука.
Тобі як його на терочки?
А ну, дай, дай занюхну. Фу, блядь.
<laughs> Не, ну по вкусу он... Ты хавал хоть раз с плесенью?
Я, ну, то раз, что я хавал, и то так хуёво стало.
Ну, я тебе так його трішки для вкусу.
Фу, сука.
Зовнішній вигляд має потужний.
Угу.
Не, ну уже запашок имеет. Я думаю, там или кетчуп с сыром, ну или сырный соус с сыром.
А третій інгредієнт.
А я третий, да, сказал? Да, я просто не помню. Не, вот третий у меня даже вообще догадок нету.
А ладно, першого не було.
Вообще?
Да.
Фу.
Що, давай далі. Тут, в принципі, купа смачних інгредієнтів. Так, що ти думаєш з цього приводу?
М, давай.
Хорошо.
Класс. Шинка, походу. Да, колбасой понесло. Не, шинкой неплохо так аж занесло.
Да.
И сыром вперемешку прям. Хотя, я думаю, может, сыром даже и вкусно будет.
Це по-любому. Ні, ну вигляд має, да?
Угу.
На масу. Бля, якщо тобі сподобається, ти її доїси?
Ну, могу.
Так, с, е, що у нас тут є? Е,
Ты как злой химик смотришь на это все.
Давай, що ти думаєш з цього приводу?
М. Давай.
Непогано, до речі.
Нутелла?
Пізда.
В натуре? Сука.
А может, учуешь сейчас запах она просто.
<laughs> Та учує по-любому.
Хотя, блядь, тушенка. Ну, звучит неприятно. Фу, сука. Ого. А у меня наоборот такая она более как мясная, четыре мяса.
Да, і сир.
И сыр, и этот.
Ну таке. Що ти думаєш з цього інгредієнта?
Эм, давай.
Давай. Чо ні?
Я просто думаю, вряд ли бы ты подряд бы взял бы что-то такое, ну, злокачественное.
Нет.
Вид она не теряет, красивая.
Та ну блін, ну я ж викладаю, ніхуя собі, блін. Як для себе. Е, поїхали далі. Що ти думаєш з приводу цього інгредієнта?
М, Не надо.
Ну, окей. А ось це, що ти скажеш?
Давай.
Давай, правильно.
Сгущенка?
Та?
Сгущенка?
Ні.
Крабовые палочки?
Угу.
Ну это нормально.
Давай в труху на- нахуярю. Типа як сир.
А я тебе не в труху, кстати, бил, я тебя такими именно прям слайсами, кусками нормальными.
Сейчас выйдет. Это вы сейчас как в Рататуе, кстати.
<laughs> Да, о, в натурі. Ну, диви як. Бля, ну виглядає піздець охуєнно.
Бля, уже аж интересно глянуть. Меня сейчас крабовыми, крабовыми палочками занесло прям дебело.
Ну що, ми продовжуємо. Що ти думаєш з цього приводу?
Не, не надо.
Окей. Це що ти скажеш?
Давай.
Давай.
Кетчуп?
Е-е. Так, а що ти думаєш з цього приводу?
Давай.
Давай.
Да, мне кажется, у меня там сейчас пицца максимально мясная.
Така новорічна, знаєш, як ялинка. Різнокольорова.
Если еще эм энд эмс будет, то и гирлянда сверху вообще будет нормально.
Да, да, і так тебе. Я не знаю, Дімон, як би ти цю піцу назвав би?
Гавайская.
Гавайська?
А, це, не, це ананасики, да, сейчас?
Та ну, що тут гавайського?
Ну, ананаси.
Мяско.
Так, що ти про це думаєш?
Эм, не.
Так правильно, нахуй нам. А ось це.
Давай.
Давай. Бля, ну в тебе така вже трьохярусна. Так, поїхали далі.
Ты так еще берешь, и я ничего не слышу.
По стелсу працюємо. Ти вже хочеш її скуштувати?
Ну, хотелось бы, да.
Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, я думаю, можно.
Можна, лайк, правильно. Я думаю, ми тут, ми тут да, не будемо нічого вигадувати.
Колбасочка, да?
Просто ось так.
Но у меня максимально колбасная мясная пицца.
Хоча ні, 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 треба вигадувати.
Димон, ну дай оценку от одного до десяти.
Но она выглядит именно как пицца.
Да?
Да. Я даже сказал, какая такая, не из дешевых. Ты еще так выкладываешь именно ювелирно.
Так еще интересно просто, когда она запечется, что там будет.
Панос.
Пиздец.
Що ти думаєш з цього приводу?
М-м, не надо.
А дарма. А це?
Давай.
Ну давай.
Бля, ну огурец портит картину.
Ой, огурец, да, я прям услышал запах огурца свежего. Давай.
А ти у нас любитель екстрима, да?
Гурман.
Єбать, дупло розворошило.
Взорванный.
Пиздец, така базука нахуй, братан. Ну прям по розмірам, я думаю, ти будеш приємно здивований. Ну, типу, що буде, що поїсти.
Именно мяса, да, много.
Ну, об'ємно, да.
Еще пару ингредиентов, да, осталось?
Ну, майже пару. Ще сім.
Ого! Ты там башню строишь или, или пиццу?
Я по другому колу, поняв, деякі тобі накладаю.
Зачем? Так так нельзя.
Та ладно, я жартую. Так, ну що, давай, що ти з цього приводу думаєш?
А давай.
Закріпи чисто, да?
Без него никак.
Сука, мне кажется, что это сгущенка.
Ні, ти по соусам ніхуйово пройшовся, я тобі хочу сказати. Вона в тебе не суха буде, це точно. Це що думаєш?
Не надо.
Угу, правильно. А це?
Давай.
Бля.
О-о-о-о-о.
Чому ти мені насипав півпачки?
Не, там, я там немного этого насыпал.
Так, що думаєш з цього приводу?
Давай. Я думаю, что нормально будет.
Давай.
Оливки, наверное.
Угу.
Да нормально, мне кажется, вот эта пицца это уже прям вообще прям бум, атас.
Да, ну і це?
Не, ну без этого никуда.
Ну да.
Ну давай, давай.
Да. Як ти так думаєш, що в тебе там лежить?
Я думаю, у меня там, ну, оливки, эм энд эмс, шинка, колбаса, со, э, сырный соус, кетчуп. Ну, нутелла, не знаю, мне кажется, нутелла есть. Грибы, может, кабачок.
Короче, в тебе там пиздец дохуя.
Да, у меня там все, что можно.
Пицца на пляже.
Ні, ну я б це назвав би легка еротика.
Тут жесткая ебля скорее.
Ну що, шеф, відкривай очі.
Ого.
Тебе нравится?
Там, кстати, она еще неплохо выглядит. Не, вот ее так расположил прям красиво, вот эти <laughs> ананасы, все.
Та блядь, їй ну важко.
А это этот, блядь, э-э- сгущенка, да? Сука.
У тебе і сгущенка, і сирний, і кетчуп, ананаси, ківі.
А ты нуте- нутеллу не сыпал?
Ні.
Отлично. Я так не хотел, чтобы, сука, сгущенка была. Я так сгущенку ненавижу, блядь.
А, реально?
Угу.
Ну я тобі там чуть-чуть.
Да и оно там все заплыло, оно белое, блядь, по кругу.
Не, ее реально там чуть-чуть было.
Ну ты именно красиво разложила, у меня что-то, блядь, тупо накидал, что было.
Та ні, ти так само нормально ти розклав. Так, що, пацки, зараз тоді дивимось в неті, наскільки, яка температура, скільки часу. Вмикаємо і побачимось.
І будемо куштувати.
Да, і будемо смакувати.
На двісті давай накручу.
Таймер.
Що за ми хвилини ставимо, да?
Може пахану набрать. Ну сейчас я...
<laughs> Да ну, не прикалуйся. Що ми з духовкою не розберемося, чи що? Ну запах якийсь пішов, що?
А ну за, за, закрой ее нахуй. Главное, руку выше не поднимайся. А да, все, уже смотри. Но она дымит, <laughs> нахуй, я не пойму, не пойму, типа, так и должно быть.
О, да!
Может, какой-то режим надо другой выбрать.
В натуре дымок пошел.
Так и воняет гарью.
Що ж ми зараз не спалим хату, їбать?
А ну вырубай его нахуй, давай в интернете глянем, напиши свою духовку и давай глянем, как ее запускать.
Друзі, а поки наша піца смажиться в духовці, ми її поставили на п'ятнадцять хвилин. Зараз у нас є час зайти на Аризону, на Liberty в джі ті ей п'ять. До речі, тут хеллоуінське оновлення. Дивіться, я ще не заходив, тим паче я знаю, що у Аризони дуже круті оновлення, і це дуже гарна можливість, якщо ви хотіли пограти, саме зараз розпочати, адже буде багато бонусів, призів та квестової лінії, яку ви можете пройти за день і офігенно вкачати ваш аккаунт. До речі, коротше, зараз ще в Блацах в банді, це взагалі шикардос. Зараз стрибаємо в Ламборджині і вирушаємо на ріспу, що там пацики, хто чим займається. Може зараз буде каптик або якийсь двіж. Дивіться, яка в мене сосочка. До речі, пацки, на Аризоні в джі ті ей п'ять на Liberty не складно заробити на такий автомобіль. Реально, вам треба тільки грати. Якщо у вас є час і бажання, то ви дуже швидко собі офігенний дім купите і офігенні тачки. До речі, щоб почати грати, вам треба що? Вам треба перейти за посиланням в описі під цим відео та встановити мультиплеєр Rage ем пі або просто мультиплеєр Arizona, він вам автоматично все підкачає. І обов'язково у вас повинна бути офіційна джі ті ей п'ять, або Steam версія, або Epic Games. Далі ви просто реєструєтесь на Liberty і вводите мій промокод lifter. Робите це дуже легко, натискаєте Tab, далі справа в верхньому куті у нас така шестеренка, натискаєте її і ось тут промокод, вводите хештег lifter одразу е, після реєстрації. Далі, після того як ви ввели, ви заходите в нагороди, і у вас в нагородах буде, ось у мене тут якісь тут машинки, то сьо, а у вас буде від мене е, одразу на першому рівні після активації буде вісімдесят тисяч, а також е, віпка на сім днів. Ви її натискаєте «Забрати нагороду». Ось тут є кнопочка «Забрати нагороду». І після того, як ви її забрали, вам треба відкрити телефон на англійську літеру М і далі знайти тут навігатор, і в навігаторі е, поштомат. І тут буде найближчий поштомат. І він буде у вас на карті відмічений. Просто приїжджаєте туди, натискаєте «Забрати посилання» і все. І у вас рахуйте бонуси на аккаунті. І коли ви апнете шостий рівень, вам так само прийде нагорода, і там вже буде два мультикейса та сто п'ятдесят тисяч. Їх також само забираєте і граєте. До речі, приїжджайте до нас в Блаци, тут дуже багато людей, дуже шикарний двіж. І у нас вже піца готова. Тож давайте подивимось, що у нас там за вкусняшка. Залітайте на Arizona Liberty, вся інфа в описі, стрімлю майже кожен день. Тож, до зустрічі на зв'язку.
На скорость. Я, я ж банан вот попробовал только что, когда стоял.
На скорость, я хочу швидше цю хуйню з'їсти. Фу, їбать.
Только всю.
Та я не. Я, я обригаюсь.
Давай только начинку.
Я обригаюсь.
Ну да, как будто, знаешь, воняет, блядь, подмышками, <laughs> носками, потом.
Обирай, який з моєї піци хочеш.
С твоей, наверное, вот этот тут меньше эм энд эмс, я думаю, вкуснее будет.
Коротше, оце мій варіант. Оце варіант Риноуса. Блін, ну я не знаю. Ти як би свою піцу.
Аж кукуруза позеленела.
<laughs> Ти як би свою піцу назвав?
Хэллоуинская.
Оце типа хеллоуінська, да?
Ну, а твоя дерьмо.
А я б свою назвав би. А, ні. Фу, мені реально ригать хочеться від запаху, блядь.
Воняет. Кисляком воняет, блядь.
Блядь, я не знаю, я б її ригатека так би і назвав би, блядь. Ладно, це в мене буде піца радуга. Нормально?
Нормально.
Это уже после радуга будет.
<laughs> Ну, різнокольорова вона така, піздець.
Давай вдвоем на раз, два, три.
Не, ну давай смаковать.
Только я бананчик откину.
Та чо, не, давай за усіма інгредієнтами.
Да я только что банан попробовал, ну, блядь. Я думал, то этот грибочек.
Так давай я теж там ем енд емси відкину кабачок.
Не, давай тогда ладно. Блядь, она просто снизу затекла жижей. Блядь, оно разваливается, сука.
Ні, я мінус.
Не. Фу, блядь, не.
Фу, мене сразу. Фу, це така хуєта. Мені ще хтось в інстаграмі писав, я ото зробив сторіс, топ скуштував, хуй пишуть, я.
Фу, да.
Приходьте.
Всё.
Тупо, ну реально ригать хочеться сразу.
Ты понял? Оно, оно может и по вкусу оно может быть и как-то ок.
Я просто що, ну, їв давно. Мене аж пече рот, я не знаю чого.
Оно отдает во рту, блядь, каким-то, я не знаю, носками потными, подмышками, как будто...
Не, ну у тебя понятно, у тебя...
Ну, чем-то скисшим, он как будто, я не знаю, там...
У тебя ингредиент именно такой.
Вот мне по вкусу вроде пельмени я оставил, там, знаешь, что тут жидкость от пельменей.
Що, міняємося? Мої не хочеш скуштувати?
Ну, я могу, давай.
Давай.
Ну, то вообще пиздец, там мне в твоей пицце мне отдает, ну, моей пицце мне отдает вот этим, сука, блядь.
Бля.
Фу, фу, бля, я не знаю.
Вот это, вот это вообще, вот тут...
Я не знаю, що гірше, сюрстромінг чи це.
Можем сравнить.
Ммм, кабачок хороший.
Не, ну если по отдельности пиццу разбирать и хавать по каждому ингредиенту отдельно, может быть, это будет ок.
Ну да.
Но все вместе это пиздец.
Даже, даже кабачок испоганился, сука.
Давай, нормально. Фу, блядь, я хочу рот промыть, нахуй не надо. Фу, блядь.
А тебе нравится, я смотрю даже.
Вот это, кстати, вкусное. Вот та, я не знаю, ну та прям невкусная. Вот это...
Там сырок, наверное, отдает именно пиздец.
Фу, бля.
Не, ну ты дал радуги нормальный такой.
Вот это нормально. Радужная. Не, реально вкусные.
Да, забирай з собою. Вон ще повно.
Так хуй, смотри, вообще.
Фу, я не можу. Тут просто пиздец нахуй. Сгущенка с тушенкой, блядь, я сразу нахуй. Я навіть інші інгредієнти не спробував. Я чисто оці два.
Пиздец.
Фу, ебать, що за хуйню ми знімаємо нахуй? Як ти цю хуйню їси?
Это реально вкусно, можно даже тут дотоптать.
В натурі?
Вот это охуенная пицца.
Еб...
Тесто, тесто чуть сыровато.
Да.
Единственное, что волнует, да, наверное?
Мінус один. Замечание повару, ебать. Смачного, братан.
Спасибо. Не, вот та, что типа ты мне сделал, залупа.
Фу, блядь, воно переді мною стоїть, воняє нахуй.
Это, наверное, все потому, что от самого первого ингредиента вот этого.
ем енд емс просто.
Не, самый первый, который пошел.
Який?
Вот такой.
А что, а что первое пошло?
На відосі побачиш. І ти сразу такий, давай, їбаш.
А что, сырочек?
Побільше. А?
Фу, ебать оно острое.
Ну я ж кажу, там ніхуя гострого нема. Ти теж відчув? У мене язик пече. Що? Ми нічого ж гострого не клали.
Может, оливки?
Да не, ну оливки, да не.
Короче, я хуй знаю, ну це пиздец. Це мінус сто нахуй.
Якую оценку можно дать?
Угу.
Це пизда, блядь.
Не, я б, я б своей бы пицце дал бы где-то четверочку.
Нихуя себе.
Ну так она реально хорошая.
У него оценочка еще есть.
Может, тут на середине было бы уже хуёво, ну, блядь, поначалу мне вкусно. Не, ну реально, ну.
Єба. А чо не доїв тоді?
Кого? Вот тот, ну тот шматочек сильно сырный просто, там перебор сыра.
А, фу, я понял. Не, я обидві піци дизлайк ставлю. Ну його нахуй. Коротше, що, братва, на цьому будемо завершувати відео. Якщо хочете продовження з шаурмою, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Та до зустрічі в нових відео. На зв'язку.
Всем спасибо за просмотр, на связи.